Доброго дня, шановні! Сьогодні буде повторна робота, але за новими методами. Отже, як я робив цей вал з двома конусами, ви вже бачили. Тоді я зміщ-, зміщав задню бабку. От. Але цього разу я вирішив використати трошки інший метод, за який мені нагадав один з підписників. Отже, суть методу. В діп триста, ось тут збоку, на інших моделях може розташований бути тут, у мене тут. Є такий перемикач. Він був не задіяний, відкинутий. Але я сильно попросив електриків, вони мені його підключили. Тепер він працює коректно, все як потрібно. Що робить цей перемикач? Він вмикає режим, щоб одночасно їхали дві подачі. Повздовжня і поперечна. Продемонструю. Ось, як бачите, їдуть одразу обидві. Як цим можна скористатись? В паспорті станка описаний один дуже цікавий метод. Ніхто його не вигадував, хіба що інженери-розробники самого станка. Суть методу заключається в тому, що поперечну подачу ми виключаємо, перемикаємо на малу продольну, повертаємо наші салазки на потрібний кут, і наш супорт буде рухатися по продольній, а малі продольні будуть потрошку заглиблюватись. Ось і весь метод. Зараз я вам для наглядності це діло намалюю прямо тут на кресленні. Отже, розворот малих продольних вісь береться по гвинту. От. Відносно нашої деталі. А от як саме визначити кут розвороту, зараз я вам покажу. Там в паспорті є прямо формула. Я її виписав. І ось кут бета наш, о, який знаходиться між вісю, між нашим гвинтом малої продольної і вісю нашої деталі. Від чого він залежить? Він у нас, як там написано, плюс-мінус кут альфа, плюс арк синус пі на синус кута альфа. Так, якщо хтось заплутався, я зараз все по порядочку. Значить, якщо наш конус знаходиться більшою стороною до патрону, тобто ось так, то беремо плюс кут альфа. Кут альфа – це кут між віссю деталі і стороною нашого майбутнього конуса. Так? Якщо більша сторона конуса знаходиться біля задньої бабки, а менша біля патрону, то беремо мінус. Ось. Тобто ось так. Тут плюс альфа, а тут мінус альфа. Так, далі розбираємо. Тут без таблиці Брадіса, як на мене, не обійтись. <clears throat> Інженерний калькулятор просто не переводить радіанні числа в градуси. Можливо, у когось переводить. У мене на телефоні ні. Так, і починаємо з того краю. Синус альфа.
Звідки його взяти? У мене накреслені прямо. З прямокутного цього трикутника та сторона триста п'ятдесят вісім. Так, різниця по діаметрам шість. Зі школи ви маєте знати, що синус – це протилежна сторона поділена на гіпотенузу. Гіпотенуза у нас там трішки буквально довше, тому що кут дуже малий, трішки довше за оцей катет. Тобто вона триста п'ятдесят вісім нуль п'ять. Ось. І синус мого кута буде шість поділено на триста п'ятдесят вісім нуль п'ять. Так. Я вже це все обчислив. нуль цілих нуль один шістдесят вісім. Так, беремо далі. Пі на синус альфа, тобто множимо на три цілих чотирнадцять сотих. Виходить нуль цілих нуль п'ять двадцять шість. Далі йдемо. Що таке арксинус? Це, якщо уявити, це обратна сторона до самого синуса. Тобто у нас кут альфа буде в градусах, і арксинус знаходиться в градусах. Якби було б в радіанах, то арксинус також знаходився б в радіанах. Це як, якщо уявити собі, що квадрат числа, тобто число в квадраті, і квадратний корінь квадрата того ж самого числа. Це протилежні значення. Так само і синус з арксинусом. Тобто по таблиці Брадіса на синусах знаходимо оце значення і дивимося, скільки це в градусах виходить. Ото й буде наш арксинус отого всього. Зараз я вам навіть відкрию, покажу. Для цього завдання якраз таки таблиця Брадіса дуже доречна. Ось наші синуси.
І ось наше максимально наближене число. Я буду округляти, не буду вичисляти прямо до хвилин, тому що тут воно максимально наближене. нуль п'ять двадцять три, тут нуль п'ять двадцять шість, тобто це три градуси. три градуси. Так. Сам кут альфа нуль один шістдесят вісім. Тут є нуль один сімдесят п'ять, один градус. Альфа у нас один градус. І все, підставляємо. Так як у нас біля патрону менша сторона, то бета у нас мінус один градус і плюс три градуса. Тобто два градуси буде складати кут між, ой, між віссю деталі заготовки і віссю малої продольної подачі. Так, на ходу виправляюсь. Ще раз перечитавши в паспорті. Отже, той плюс і мінус кут альфа залежить не від розположення конусу, а від ходу малої продольної. Якщо ход відбувається в ту сторону, то тоді кут альфа береться з плюсом. Якщо точіння відбувається з ходом до ручки, то з мінусом. Так як у мене відбувається в ту сторону, то треба було брати плюс і виставити кут чотири градуси. Ну, що я, власне, зробив. Ось. Все. Тепер все сходиться. Так, далі повертаємось до нашого перемикача. Як же ж з'ясувати, який з режимів нам потрібний? Той, що справа, чи той, що зліва? Бо той, що зверху і знизу, це одне й те саме. Те ж саме. Тут, бачите, конусок промальований. Тут він хоч і внутрішній, але все рівно конусок. Звертайте увагу на сам конусок. Уявімо, що тут патрон, а тут задня бабка. Ви бачите, конусок в різні сторони, а тут сюди. Тобто для мого випадку мені потрібен ось цей, де менша сторона біля патрону. Якби в мене була б більша сторона коло патрону, я б вибрав би цей режим. Ось і все. Все доволі просто.
Так, і перевіряємо індикатором. У мене, в моєму випадку, конус є більш схематичним. Він не несе великої точності. У вас може бути інакше. Для більш точніших треба вже викатувати, там хвилини вираховувати. О, так, все включено. До речі, немає різниці вмикати повздовжню чи поперечну подачу, воно і так, і так працює. Так, мала стрілка там, так, щоб вам було видно, на шість. Так. Так, перестала працювати оця хрінь китайська. Потребує ремонту. Проскакує отам, не тримає. Ну нічого, обійдемось без нього. Застосуємо старий добрий інструмент. Папірець. На торкання. Так, певно, розташую різець зліва від риски. Отак. Є. І по лімбу. Будемо вважати, що нуль. Можна обнулити його, звісно. Нуль. Так. Відводимо і переїжджаємо. І знов на торкання.
Є. Так. Лімб нам показує чотири. Тобто це різниця в чотирнадцять. Зараз я скоригую, щоб було рівно дванадцять, як по кресленню. І почнемо працювати. Ще раз. Так. Прокладаємо папірець. Затискаємо. Так. Лімб на нулі. І просто їдемо повздовж. Доїжджаємо. Є. І заїжджаємо на торкання. Так. То буде десять, одинадцять. І зараз папірець на місце. Ось, затисло. Ну, майже дванадцять. Тобто те, що й треба було. Ви вибачайте за ці помилки, я вже вам їх покажу. Тому що я навчаюсь разом з вами. Я пробую, показую, а ви вже робите без помилок. Так, ну далі процес точіння. Все ніби налаштував. Будемо пробувати. Так, що ж, виставив різець рівно до середини. Так, обнулив лімб, щоб доходити кожного разу до того нуля. І тепер вмикаємо, робимо. Так, подачу треба було виключити, звісно. Так, робимо торкання і обнуляємо. Так, є торкання.
І тако два міліметри. Можливо, потім буду трішки більше брати. Але зараз наразі вистачить. А ви, до речі, знали, що на Діп триста ось ця табличка, вона лишень для різьби. Оці цифри, одиничка — це не найменша подача, найменша на четвірці. Там, до речі, написані подачі. Якщо придивитись, то вони, порядок подач зовсім йде не по порядку цифр. Так, є. Тепер можна зробити один оберт назад до нуля, скажімо, і виїжджати. Там, до речі, в паспорті розписані найчастіші конуса, включаючи конуса Морзе. Який кут треба виставляти тут. Дуже цікаво, до речі. Головне не заплутатись з тим плюсом-мінусом, як я. Ну і ось. Тут їде, там їде. І отак і точимо. І при цьому задня бабка не зміщується, не збивається. Потім її виставляти така морока.
Дуже важливо подачу ставити маленьку, краще найменшу, тому що продов... повздовжня їде туди, і мала повздовжня також їде. І подача трошки виходить пришвидшена. Так, знову прибираю. І знову назад. Так, і то вже фініш. Нормально виходить. Чесно кажучи, я десь чув, трішки знав за цей метод, але ні разу не користувався. Оце вирішив спробувати і одразу відзняти вам, щоб ви теж знали про такий метод. Всі таблиці за цим методом з паспорту виложу в телеграм-каналі. Посилання в описі, як завжди, ви знаєте. Ну і якщо хто бажає яку копієчку підкинути, буду радий. Карта теж буде в описі. Ось тако виходить. Як на мене, непогано. Чистота гарна. Все, тепер на розворот і по накатаній іншу сторону. Ну і ще там, ще їх є трохи. Все, на все добре. Чекаю на ваші коменти. За помилки вибачайте. Все ж таки перший раз, в перший клас. Буду виправлятись. Все, пока.